Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Ми сьогодні роздивимося таку ситуацію. Що пропонує команда «Батьківщини» на, на чолі з її лідером Юлією Тимошенко для того, щоб перенаправити до бюджету України сто сімдесят п'ять мільярдів гривень. Ми це питання роздивимося з різних боків, проаналізуємо, задамось різними питаннями і знайдемо на них відповіді. І в кінці цього відео особисто до вас, шановні глядачі, буде задано питання стосовно цієї ситуації. Тож починаємо. Про що йдеться мова? А мова йде про правки від Юлії Тимошенко до проєкту бюджету дві тисячі двадцять шостого року щодо врахування в дохідній частині бюджету оці сто сімдесят п'ять мільярдів гривень, які Кабмін планував виплатити Національному банку України для погашення урядової заборгованості. І Юлія Тимошенко вимагає, щоб оці гроші були перенаправлені до державного бюджету України. Ось про що йдеться мова. Тобто мова йдеться про ці сто сімдесят п'ять мільярдів, про цю суму. Давайте розберемося. Національний банк України – це ж не частина уряду, не частина Верховної Ради і навіть не частина адміністрації президента України. А це окрема інституція державної влади, незалежна у своїй діяльності, яка не має відношення ні до уряду, ні до Верховної Ради і не до адміністрації президента. Якщо розглядати Конституцію України, то там чітко визначено в статті дев'яносто дев'ять, що головною функцією Національного банку України є забезпечення стабільності грошової одиниці. Тобто мова йде про гривню, що Національний банк має забезпечувати її стабільність. Тобто головна мета Національного банку України не наповнювати бюджет, не фінансувати різні урядові програми, а захищати гривню від інфляції, від девальвації та політичних експериментів. А тепер найцікавіше. Уряд, як частина виконавчої влади, не може прямо втручатися в діяльність Національного банку України. І Національний банк України не має права сказати, а дайте мені оці сто сімдесят п'ять мільярдів, я їх буду використовувати краще. Бо це порушення принципу поділу влади, якщо ми кажемо зараз про Національний банк України. Бо Національний банк України не підпорядковується уряду. І тут виникає головне питання, а до якої гілки влади відноситься Національний банк України? До законодавчої, до виконавчої або до судової? До якої? І де це прописано? Ось головне питання, на яке має бути надана відповідь, а потім все інше. Якщо немає відповіді, то про які гроші може йти мова зараз? Про направлення, перенаправлення. До якої гілки влади відноситься Національний банк України? Ось питання. До депутатів, до чиновників, до президента, до уряду. До якої? Що ж відбувається насправді? Тимошенко пропонує не виплачувати Національному банку України оці гроші, а перенаправити оці гроші у доходи бюджету. Тобто оці сто сімдесят п'ять мільярдів переставити із видаткової частини у дохідну частину. Ось ідея від Юлії Тимошенко і її політичної сили «Батьківщини». На папері це дуже красиво виглядає. Але, по суті, є, це як перекласти гроші з одного карману в інший і назвати це прибутком. Прибуток я виношу в лапки. Це ж не працює. І ось питання до вас, шановні глядачі. Давайте будемо знаходити відповіді. Перше питання. Чи не стане ось така ідея ударом по фінансовій стабільності? Відповідь. Так, бо такі дії можуть розхитати гривню і викликати інфляцію. Друге питання. Чи не перетвориться Національний банк України з незалежного регулятора на банкомат уряду? Є при цьому ризик, що це так може відбутися. Адже це підриває незалежність Національного банку України. І третє питання. Головне. Якщо сьогодні ми знаходимо, в лапках знаходимо ці гроші, а що ж буде завтра, якщо їх перенаправити до бюджету, ці гроші? Що ми будемо очікувати і відчувати завтра? Відповідь. Без реальних доходів доведеться друкувати гроші. А це знецінення всього, що ми маємо. Ось і все. І давайте чесно скажемо, ідея оця від Юлії Тимошенко перенаправити ці гроші до бюджету, це питання, відповідно, вирішить підняття заробітних плат, пенсій, допомогу військовим. Це правильна, справедлива і необхідна ідея. Але виникає питання, а за рахунок чого це можна зробити? За рахунок чого?
Бо кожна гривня, яку ми знаходимо таким чином, я виношу в лапки знаходимо, не на виробництві ми знаходимо, не в економіці ми знаходимо, а у паперових оцих перестановках ми знаходимо, тобто перенаправ... перенаправляємо гроші. Рано чи пізно оця ситуація вдарить по курсу, по цінах і гаманцю з кожного з нас. Ось до чого це може призвести. Можливо, вже настав час, шановні глядачі, відверто поговорити не про те, як перекидати оці гроші, а про те, як заробити гроші через зростання економіки, справедливих податків і реформ управління державними коштами, щоб дійсно були живі кошти і заходили до бюджету. Може, про це пора казати? Про боротьбу з тінізацією, про справедливі податки, щоб працювали підприємці в білу, а не в сіру, щоб люди отримували офіційну заробітну плату. Питання, як співпрацювати в громадах з інвесторами. Може, про це треба казати, а не про це перекидання туди-сюди. Бо стабільність гривні – це не просто завдання Національного банку. Це відповідальність в першу чергу влади. Влада має зробити все, щоб оця стабільність була. І щоб до бюджету надходили кошти. Ось що таке відповідальність влади. І вже в завершенні, шановні, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові розбори головних економічних рішень влади. І в кінці вже відео задаю, шановні глядачі, як обіцяв, вам питання стосовно цієї ситуації. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підтримуєте ви ідею Юлії Тимошенко? Це перше питання. Інше питання. Чи вважаєте ви, що уряд не має права втручатися в роботу Національного банку? Яка ваша позиція по цим питанням? Напишіть свою особисту думку, своє бачення. І відповідно, шановні, як завжди, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі під цим відео, ставайте нашим підписником. Ми сьогодні працювали для вас і розібрали вам для вас ось таку ситуацію стосовно оцих грошей, оцих коштів у вигляді сто сімдесят п'ять мільярдів гривень. Тому всім дякую, шановні, і вже до нових зустрічей.